Мої вітання усім нашим глядачам. Вашій увазі новини Стрия за останні кілька днів. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. У штабі збирають гроші на тепловізор. Ціна цього спецприладу нічного бачення коливається від 60 тисяч гривень і вище. Сума, звичайно, дуже значна, однак за вихідні волонтерам вдалося зібрати більше половини грошей. Свої пожертви люди могли скласти на майдані Ринок, де стояв намет солдатських матерів, у низці супермаркетів та після богослужінь по храмах. Акція по збору коштів на тепловізор продовжиться і наступними вихідними. Сьогодні у нашій студії Світлана Сушко, активістка штабу. Вітаю вас.
Доброго дня.
Знаємо, що у суботу-неділю збирали адресну допомогу на тепловізор. Хто ініціював, де саме збирали пожертви і як люди реагували?
Ініціював штаб, оскільки до нас підійшов хлопчина, вірніше не підійшов, а передзвонив і дуже попросив зібрати кошти, передати їм тепловізор, оскільки вони стоять на кордоні практично з Росією, і звичайний, наприклад, прилад нічного бачення їм не підходить, оскільки перед ними йде лісопосадка, а через лісопосадку можна передивитися тільки через тепловізор. Хлопці не сплять по ночах, найменший шум викликає у них тривогу. І тому ми прийняли рішення, не дивлячись на те, що у нас дуже багато різних потреб є, ми прийняли рішення збирати кошти все ж таки на тепловізор, оскільки це є їхнє життя, це є їхня безпека. Ми започаткували цю акцію цільово по всіх супермаркетах, підключили духовенство. І на сьогоднішній момент вже зібрано більше 32 тисяч, напевно. Під супермаркетами було зібрано більше 8 тисяч, а під церквами після служб Божих нам пожертвували 21 тисячу майже. Ми щиро дякуємо, до речі, духовенству, що вони так до нас відгукнулися, оголосилися по церквах і, відповідно, люди, враховуючи авторитет своїх священників, нам надзвичайно сильно допомогли фінансово.
Це ви робили в суботу і в неділю. Так, за ці 2 дні змогли зібрати 32 тисячі.
За цих 2 дні стрияни такі молодці, що пожертвували вже 32 тисячі.
А скільки взагалі коштує тепловізор і де саме його купуватимуть, якісь, можливо, особливі характеристики?
Ну, купувати ми будемо вже на момент, коли будуть у нас кошти, тобто там є різні варіанти. Ціна коливається від 60 до 68 тисяч. Звичайно, що ми завжди стараємося купити якомога дешевше, щоб зекономити, а як у нас вийде вже на той момент, оскільки курс євро не передбачуваний.
Зрозуміло, наступного тижня, я так розумію, акція буде продовжуватись.
Продовжуємо так в подальшому, знову ж таки, під супермаркетами і по церквах будемо знову просити наших священників. Тому ми просимо, дуже просимо всіх долучитися, оскільки ви бачите самі, зараз багато йде інформації по засобах телебачення, радіо розповідають, наскільки це важливі прилади. Тому, незважаючи на те, що наближаються свята, і кожен хоче для себе теж влаштувати свято, пам'ятайте про наших солдатів, вони стоять там за нас.
Як я розумію, цей тепловізор безпосередньо піде тій людині, яка просила про допомогу, так?
Так, безпосередньо. Це хлопчина Стрийський, він з 24-ї механізованої бригади, 4-ї тактичної групи.
Хлопець зі Стрия? Зрозуміло, а зараз, крім тепловізора, чи є якась нагальна потреба в інших речах для атовців, яких саме?
Безумовно, безумовно. Ну, це в першу чергу термобілизна, це чай, кава в необмеженій кількості, це сигарети, це сигарети і сигарети. Це зимова військова форма, так само після того, коли ми вже закупимо тепловізор, ми будемо акумулювати кошти на зимову військову форму, тому що не завжди є забезпечення. Це сушки для взуття, вони недорогі, продаються в Епіцентрі, їхня вартість 35 гривень, але так само необхідна річ для наших солдатів. Це сухий спирт, це тактичні окуляри, але якщо хтось може, навіть і звичайні лижні окуляри, оскільки там холодно, там вітер, там сніг, і вони зможуть захистити своє обличчя окулярами. Це флісові рукавички, це флісові балаклави, теплі шкарпетки, як завжди, теж необмеженій кількості будуть потрібні.
Все це стрияни мають можливість приносити безпосередньо в штаб.
Так.
Працює у нас штаб щодня.
Штаб працює щодня з 10 до 7, нараз до 8, і тепер ми і в неділю, напевно, будемо чергувати. Ще хочу, маючи таку можливість, подякувати педагогічним колективам, школам за те, що дітки розпочали цю акцію до Миколая «Допоможи солдату». Вони приносять свої пакуночки, свої подаруночки, солодощі, малюночки, віршики. Це настільки така вразлива сцена, коли дітки прибігають, горять такими очима, які горять. І перша школа, вони взагалі молодці, наклеїли одразу вже новорічних миколайчиків на своїх коробочках. Тому я щиро дякую тим колективам, тим вчителям, які так гарно працюють з дітками, які проводять з ними цю виховну роботу і налаштовують дітей на патріотичне таке виховання.
І ще на сам кінець, будь ласка, скажіть нам, коли наступний раз допомога відправиться на схід і хто її туди повезе.
Ми щотижня відправляємо. Ми відправляємо ці посилочки щотижня, ми не відвозимо, ми знайшли інший тепер спосіб для того, щоб зекономити гроші громади. Ми відправляємо новою поштою, оскільки це є безкоштовна пересилка, у нас є промокоди. Ми збираємо, відправляємо в населені пункти, які найближче до наших солдатів, а там уже інші волонтери розвозять так само безкоштовно ці посилочки. Економія кожної поїздочки – це від 7 до 9 тисяч.
Але контакти з військовими нашими ви маєте, і ці посилки до них приходять.
Абсолютно адресні посилки. Кожен із нас в штабі має свої підрозділи, Хто за кого відповідає, це йде обдзвін, які потреби, потім пакуються ці адресні допомоги і виключно по прізвищах ми відсилаємо.
Добре, дуже дякую вам, що сьогодні до нас прийшли. Нашим глядачам нагадаю, це була Світлана Сушко, активістка нашого штабу.
Дякую.
До різдвяної ярмарки готові. Останніх ангелочків, миколайчиків, зірочок та пташечок спекли та розфарбували у суботу 6 грудня. Приятелі спільноти «Віра і світло» продаватимуть смаколики, як завжди, на подвір'ї місцевої катедри. Далі Марічка Ходовицька розповість вам про те, на що витратять вилучені кошти та хто цьогоріч допомагав віросвітлянам хазяйнувати на кухні.
На кухні при Успенській церкві дівчата у фартушках чарують біля плити. Кажуть, рецепт різдвяників простий. Основне – вчасно кинути до каструлі необхідні інгредієнти. Добре перемішати, дати охолонути, замісити тісто на кілька годин в холодильник. Розкачуємо в пласт, витискаємо формочками, ставимо у духовку. Все, пряники готові, майже. Навіть особливий малюк Арсен знає, що найцікавіше ще попереду. Втім, перш ніж приступити до наступного етапу, кілька слів про господиньок. Це матусі з Успенської, а це Софія Борис, провідниця спільноти «Віра і світло».
Людей з особливими потребами, їхні родини у нас на спільноті. Чекаємо що першої неділі на першу годину на святу літургію, і що третю неділі ми маємо в класах зустрічі, і радо будемо запрошувати вас всіх до нас.
У цьому катехетичному класі аматори кондитерської справи займаються дизайнерським ремеслом. Розмальовують готові фігурки, ангелочків, зірочки, миколайчиків, фарбують самі, без педагогів. Реалізовувати свої фантазії матусі-трудівниці дозволили навіть своїм діткам.
Цьогоріч всі ці миколайчики, всі ці красоти, ангелики, вони поїдуть до хлопців, які захищають нас в АТО. Тому наші батьки і наші друзі дуже-дуже старалися, напекли багато-багато миколайчиків.
Хоча 6 років поспіль віросвітляни вироби, випечені власними руками, продавали задля того, щоб влітку члени спільнот могли поїхати у табір. Мирне небо та спокій у рідних домівках наразі – основна мета та бажання чи не кожного свідомого українця. Тому у 2014 році, 14 грудня, ярмарку біля Успенської церкви проведуть на користь вояків. За зібрані кошти придбають горіхи, мед, курагу, родзинки. Разом з матусями з Успенської церкви члени спільноти робитимуть вітамінні батончики, які потім також передадуть нашим захисникам. Патріотичних миколайчиків, ангелочків цього тижня повезуть на схід капелани зі Стрийської єпархії на чолі з владикою Богданом Манишином. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Наприкінці минулого тижня освятили ще одну меморіальну дошку Юрію Дяковському. І першу, і цю встановили на фасадах навчального закладу, де вчився хлопець. На Гайдамацькій, де приміщення дорослої гімназії, дошку святочно відкривали 22 жовтня. На фасаді дитячої це зробили минулої п'ятниці. Прийшли на захід рідні і близькі Юрка, його наставники, вчителі і друзі, духовенство. Діти розповідали патріотичні вірші та дякували герою за жертву.
Посвята меморіальної дошки. Наша мета була тільки посвятити, не піаритися, нічого. Це було просто для того, щоб діти побачили, що це не просто дошка висить якась, а це є дошка Герою України, людині, яка вчилася, навчалася в нашій школі, яка була, важко говорити, навіть слово «була», мені до сих пір не віриться в це.
Меморіальні дошки виготовив скульптор із Житомирщини Василь Козловець. Частину коштів зібрали учні гімназії, решту надали благодійники. Це щонайменше, що могли зробити для увіковічнення пам'яті героя, каже вчителька Юрка. Його наставниця пам'ятає юнака як дуже доброго, розумного і справедливого.
Це була неординарна людина. Це була особистість від першого класу. Він ніколи не образив, він ніколи не сказав зайвого, він ніколи нічого поганого не зробив. Але, не дай Боже, образили когось, це було безпощадно, <laughs> було дуже різко, завжди були такі дії різкі. І, напевно, через це Юра так і поступив, що коли образили його батьківщину, його Україну.
Нагадаємо, Юрко був активним учасником Революції Гідності. На Майдані зазнав поранення. Після завершення революції поїхав на схід. Там був пійманий терористами і закатований до смерті. Загинув хлопець 18 квітня. 600 кілометрів з Гданська до Берліна пробігли поляк Маріуш та німець Людвіг задля того, щоб зібрати гроші українцям. І їм це вдалося. 3300 євро підуть на потреби вихованців Підгірцівської школи-інтернату. В суботу до навчального закладу привезли перші подарунки – тепле взуття для усіх учнів. Як зустрічали діти іноземну делегацію далі?
Добрі люди, які вирішили допомогти учням Підгірцівської школи-інтернату, належать до міжнародної організації Lions Club. Серед країн-учасників є Україна, Польща, Німеччина і навіть Росія. Основне завдання – популяризація здорового способу життя. Останній пробіг волонтери присвятили падінню Берлінської стіни та комунізму. Також ініціатори марафону хотіли засвідчити дружбу між поляками та німцями. Українці теж сусіди, і зараз їм важко, каже поляк Маріуш. Тому ми вирішили кошти, зібрані по дорозі довжиною у 621 кілометр, передати українським дітям.
Also the Ukraine.
В основному Lions Club допомагає двом країнам: це Польща і і Німеччина. Ось цього разу вони, пробігши тих 600 кілометрів, ну, пан Маріуш говорить, що вони продавали кожен кілометр за 100 євро.
Підприємець Маріуш каже, філію міжнародної організації створив 10 років тому і у Львові. До клубу «Левів» входять усі, хто в суботу навідався до Підгірцівського інтернату. З собою вони привезли 104 пари зимового якісного взуття, на яке витратили 50 тисяч гривень. Вихованці інтернату, а це 208 дітей віком від 7 до 20 років, у школі мають все – п'ятиразове харчування, одяг та взуття. Навчальний заклад є на балансі Львівської обласної ради. Однак 97 тисяч гривень, які заклали цього року на взуття, не вистачає. Завдяки заслуженому тренеру України, президенту спортивного клубу «Темп» Михайлові Костюку діти отримали додаткову якісну пару взуття. Пан Михайло зізнався з волонтерами-спортсменами, до яких звернувся з проханням про допомогу.
Хочу подякувати цим людям, які спонсорували нам, організували. І хочу насамперед, щоб їх Бог нагородив, благословив і віддячив. Бо дійсно сьогодні, незважаючи така ситуація в нашій державі склалася, що і ми повинні допомагати не тільки дітям-сиротам, а і людям, які воюють на сході, захищають нашу державу і гинуть за нашу, ми жили європейській державі.
Директор навчальної установи Ярослав Петрович, аналізуючи рік, що минає, впевнено говорить, наші діти мають все. Проблеми з коштами не було, а от взуття завжди не вистачало, особливо для сиріт, які змушені були в одній парі відходити кілька сезонів. На спонсорів та меценатів теж не скаржиться. Особливо вдячний мальтійській службі та іншим великим підприємствам та підприємцям Стрийщини.
Є певні питання, які нам треба вирішувати. Ну, от сьогодні конкретно приїхали спонсори з Німеччини, Польщі, Львова і запропонували дітям взуття. Це конкретна допомога, тому що в нас на придбання взуття заплановано 97 тисяч. Це за цінами минулого року, звичайно, що за таку суму ми не можемо забезпечити.
На цьому співпраця з клубом «Левів» не завершена. Ще 20 пар взуття вони обіцяють привезти. Керівник Підгірцівської спеціалізованої школи Ярослав Сенько на майбутнє планує оновити комп'ютерні класи. Сподівається на підтримку іноземних волонтерів-благодійників. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
На сьогодні це все. Наші новини ви ще раз можете переглянути на сайті telelan.com.ua. Діліться інформацією з нами. Номер редакції 41993. До завтра. На все добре.
Невеликий сніг прогнозують на завтра синоптики, температура повітря -1, 0, вітер зі швидкістю 3 метри за секунду дутиме з півночі.